Е, Усім наші вітання, посівна е, пшениці. Е, Сьогодні ми вже верталися з Чернівецької області, заїхали ще в Кам'яно- Кам'янець-Подільський район. І тут якраз теж є ще одна наша сівалка, е, сівалка KASI, яка сьогодні буде сіяти пшеницю. Заїхали, е, в принципі, поспілкуватися і подивитися, як буде сіяти. Доброго дня, Андрій. Е, Сьогодні будете сіяти пшеницю, наскільки знаю.
Так, так.
Яку норму висіву плануєте давати? Досвід свій користування даної сівалки?
Е, ну, сівалка це вже я другий, е, другий рік сію нею.
Угу.
Е, сіяли ми ячмінь, пшеницю вже сіяли, сою сіяли. Ну, скажімо так, е, ну, зад- щоб аж дуже задоволений, то, скажімо так, ну, це не буду там гріха таїти, але сівалка нормальна. Ви сіяли, ось сьогодні пшеницю сію двісті тридцять кілограмів на гектар пшениці має бути. Е, Сію без міндобрива, того що міндобриво дуже дороге. Нема, нема, нема можливості цей, сіяти з міндобривом.
Кидаєте все ж? Да, я понял.
Ну, ну, це вона пристосована для висівання з міндобривом. Ну, сіємо без міндобрива. Ну, що, надіємося, що цей, що ще, ще саме основне на, на Бога надіємося, що нас, ми посіємо і дощ піде.
Да, це теж.
Да.
А е, ще таке питання, які культури сіяли нею?
Ячмінь, пшениця і соя. Все.
І от по сходності раніше, бо ми до вас не доїжджали ніяк, е, сходність вашої культури.
Ну. Ні, ну, ну залежить, да, ну, ну що ж, за, мають на увазі зароблення самого насіння, ну то, що схожість таке, це залежить від насіння, від, е, да, від, е, ну, скажімо так, насіння заробляє нормально.
Ну, да, да. Ну, а хорошо. Нормально заробляє.
Да, сівалка, ну, в принципі, заробляє нормально, а все остальне від Бога залежить.
В принципі. Е, з яким трактором працюєте? З М Т З вісімсот дев'яносто два.
Да, вісімсот дев'яносто другий, да, М Т З.
Хватає його? У вас тут трошки такі затяжні є гори.
Ну, ні, хватає, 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 хватає.
Хватає, так? Да? Я понял. З повною підгрузкою бункера всього це хватає.
Хватає. Да, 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 да.
Стосовно регулювання, як у вас складалося, давайте таку підійдемо сюди до неї, може.
Ну, регулювання. Регулювання по ходу вже йде. Ну, от зараз пройдемо, подивимося глибину е, цей, заробки насіння. Будемо чи збільшувати, чи зменшувати, ну подивимося, ну, ну скажімо так.
Ну, а раніше у вас це труднощі були стосовно регулювання? Тобто норма висіву...
Ні, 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 ні.
За...
Іменно з регулюванням висіву, норми висіву і глибини заробки насіння, то нема. Там кліпси, кліпси витягнув, да, і да, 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 да.
Тобто проблем немає. Легенько собі справлялася і без проблем.
От така, таке, таке, таке.
Ну то що, то подивимося зараз, як буде сіятись. Зараз ви загружаєте його, да, бункер, і виставляємо норму висіву.
Да.
І ми тут з вами поприсутствуємо, з вашого дозволу. Подивимося, як буде працювати.
Хорошо. Добре, добре.
Все, дивимося далі.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Всі вилізли на саму сівалку і дивимося, як наша сівалка, ну вже не наша, вона вже підприємства, сіє пшеничку. Дивіться, яка цікава е, ситуація. Горби дуже такі сильні. Трактор з трьохметровою, з дев'ятнадцятим міжряддям справляється без проблем. Все крутиться, все сіється, висівається, все чітко працює і проблем в цьому немає. Зараз виліземо, подивимося, як на верхах колтер дотягнув нам, е, колтер дотягнув нам вологу і будемо розуміти, що вже тут знизу. Полізли на низ, злазь, злазь. Пішов, пригай, раз. Так, дивимося, що там у нас по, е, по верхові. Ну, покажи дві які краєвиди там. Горби, звісно, колосальні. Прорізало навіть таку суху землю. Супер. Дивимося, що тут. Таку тільки, щоб не мішати, бо зараз трактор буде їхати. Та ні, ну я думав, що зверху буде, буде проблематично. Ніфіга тут не проблематично, все чітко і зверху. Засіяло, дивіться, все зерно є. Рівненько кинуло в самий рядочок, бачите? Тут все є, все чітко. Не буду там считати насіння, насіння хватає. Прорізає, навіть зверху прорізало все без проблем. І, в принципі, роботу свою робить. Кого цікавить, залишайтесь з нами. У нас таке буде велике турне по сівалках і по самому посіву. Слава Україні! Залишайтесь з нами!